Всім привіт! На зв'язку Burunduk Games. Сьогодні дивимося гру від Blender Studio Dogwalk. Це така собі... Це не демо, це повна гра, але сама по собі це наче демо-гра. А взагалі розробники Blender, хто не знає, Blender – це програмулька для три де дизайну, хочуть показати можливості ігрового двіжка. І ось вони зробили таку міні-гру. Подивіться, ми граємо за такого песика. Дивіться, як класно. Ми тут бігаємо, закрутилися. Так цікаво, чи можна завалити цього сніговичка, поки він не падає. І тут такий малючок. Шнурівочка через малючка проходить. Так, вон паличка, треба якось взяти. Так, дістатися до неї. Опа, ага, не дістає. Клікнути мишкою. А що в нас? Щось він не клікається? А як це воно має клікнутись? А, отак наче гавкає. Це ми клікаємо, він гавкає. Хлопчик щось там смокче. А так він не гавкає. Ага, він коли натягнутий, йому, напевно, горлянку пере... Дивіться, хлопчик побіг, паличку взяв. Так, паличку, на тобі печеньку. Хрумсь. Єс. І що? Ну, хороший собачка, хороший песик. А що це я натискаю, щось він? А, він типу каже, не, не штовхайся, чи що? Ага. Так, давай, вставляй. <laughs> Дивіться, прикольно. Графончик, звісно. Це, до речі, наче не графончик, а тут прям ручна робота, там вони вирізали, і папірчики робили. І, ну, це дивіться, це якщо придивитися, це видно, що це все з папірчиків. Ось. І далі це все просто анімовано. Тобто тут купа ще ручної роботи е, в плані аплікацій. Так, мені треба шукати далі шапку, ніс е, і лопатку. А як мені далі відійти? Я тут тільки по кругу. Куди? Я нікуди не дістаю. І трішечки можу ще камеру віддалити. Легесенько. Може, воно відірветься, той кілок чи як? Хм, цікаво, цікаво. Блін, але графончик, да? Прикольний. Так, як же ж мені відійти? Тому, коротше, досить гарненько виглядає. Так, цей вже, я так зрозумів, не завалиться. Хоча собака такий досить нормальний, може і завалити. А поки не забув, поставте лайки, напишіть ваші коментарі, підпишіться на канал і репостніть відос, або можете зробити ремікс чи шортс. О, малого покликав, і малий такий, типа, о, є. О, дивіться, прикольно, думаю, він зараз його відпустить. Клас. Бігати, до речі, просто мишкою. Ось там стрілочка така, бачите, переді мною. Карта. Карта не натискається, але якийсь тип маршрут є. Ну, окей. І я мишкою просто воджу, і він собі бігає за... А можна ще й геймпадом.
Так, цікавенько, без карти. Хм, давайте будемо бігати шукати. Так, сюди поки не побіжимо. Не думаю, що він провалиться, бо це така няш-няш гра. Не думаю, що тут може собачка, з, тим паче з малим, з малючком провалитись. Поки просто побігаємо, куди нас заведе. Так, що в нас тут? О, малий наче зрадів, значить, щось може сюди. Ага, давай пробуй відкривай. Ні, щось ніяк. Опа! <laughs> Нормально малого відтягнув, штовхає, прикольно. Прикольно зроблено. Так, як нам туди потрібно зайти? Ага, он малий щось перелізти чи, чи зламати. Ні, то в мене є такий пес, що я можу і зламати. Малиш. Давай. О, дивись, знайшов. Так, ну я туди точно не пролізу. А ну-ка. О, о, нормально, нормально. Ой! Ой-ой-ой, ой-ой-ой. <laughs> Я чисто випадково побіг. <laughs> Так випадково вийшло. Е, давай, малий, що тобі не вистачає? Є, гарно дякую, гарно дякую за відкривашку. Тепер погнали. Погнали. <laughs> Упс. <laughs> Ну, кумедно малого потаскати за собою. Так, а що тут ми? Що тут? Так, що ти мені хочеш печеньку? Ага, я собі виконую якусь дію, і він мені дає печеньку. Типу, але ж це він не знайшов, як сюди відкрити. Тому не дякую. Але за печеньку я дякую. Так, дивіться. Бачите, оце типу папір нарізаний ножицями. Тому, а ну, малий, подвигай ці колоди. Ні? Занадто. Ну, окей, погнали далі. Що у нас тут? Подивимося. Гра коротенька, як я вже сказав. Не знаю, наскільки, хотів почитати, думав пострімити, але, думаю, запишу вам відос. Так, а це що лежить таке незрозуміле зелененьке? Це наче нос, чи що? Схоже на яблуко, але чи м'ячик, що це там, я щось не пам'ятаю, що там сніговику треба було. Тому, думаю, не буду стрімити, бо маленьке. Я демки взагалі. Іноді включаєш демку, а вона прям мега-супер потужно велика. Ти думаєш, що можна було і на стрім, враховуючи, що в мене там стріми по годині. А буває, включаєш там п'ять хвилин і все. Тому вирішив побігати. Я думаю, що вона дійсно невелика на стрім. Так, накормили мене печенькою, знайшли носик. Тепер потрібно якось повертатися. Ага, а малий через кущі не йде, ще й впав головою в сніг. Давай, вилазь, як тебе дістати? Так, кнопкою. Ага, це цикати треба. Є. Відрили, чи що ми там робили? Наче нюхали. Перестрибнути не можна. Чи як? Може тут якось оте дерево, ті колоди, щось тут так оці колоди підозрілі. Нічого. Цікавенько. Давайте тоді будемо повертатися, щось, щось будемо якось шукати.
Без карти, то, звісно, ви всі знаєте, що мені складно. Я, в принципі, вже заблукав, не знаю, куди бігти. Але поки наче по, по доріжках бігаєш, да і все. Опа, лід. Ух, тут вже нормально заносить. Подивіться на малого, дивіться, що, що з малим. Юху! Оце щас ми його розкрутимо. О, а ось і шляпа. А ось і шляпа. Випадково чисто і знайшов. Юху! Дивися, шляп з малого завалило. Так, тепер як її взяти? Давай погавкаємо. Малий, бачиш? Бачиш шляпа? Чи ти не бачиш? Бачиш чи не бачиш? Ну, не вийде, баба. От ти. Давай якось тебе ближче до цього. Бо щось ти взагалі... А він взагалі не хоче по цьому по, по льоду йти. Типу я ним керую. Точніше, як волочу, а він прям взагалі не шарить. <laughs> Малюк ще не навчився. Чого взагалі е, без мами гуляєш? У мене дитина, як бачить на малюнках там, дітей, е, там якісь історії, книжечки. Читати до дитини завжди запитає, а де батьки? А чо, а чо дитина без, е, без батьків на майданчику? Так і тут. А де батьки? Ну, собака собакою. О, нарешті малий всік. Еу, а чо ти не хопив? А як його? Це що, його треба зупинити там чи що? Хлопче, хлопче. Давай, ну, давай, ну. Дивіться, він кульку в руках таки носить. Прикольно, нікуди десь там в інвентар не падає, нічого, собі носить. Клас, міг би десь і собаки дати. Так, давай, давай, малий, якось тебе тут треба. Ну, хапай. О, нарешті. Є, так. Чекаємо чи що? Може розбігтися і дьорнути їх обох? А ну, давай перевіримо цю теорію. Опана! <laughs> Є, теорія спрацювала. І малий відразу шолом собі на голову. А чому би й ні? Так, давай, поволокли малого. Ага, печеньку, печеньку хочу, давай. За печеньку ми працюємо. Дякую тобі, хлопче. Погнали далі шукати. Але насправді я вже прям взагалі загубився, куди мені бігти. Зараз будемо якось бігти шукати місцинку. О, лопата! Ти диви. Все по дорозі, в принципі. Так, тут перестрибнути не можна. Гав, малий не бачить, ладно. Біжимо тоді шукати вхід. Малий, звісно, смішний. Нап'яли цю, в руці кулька. Клас. Добре, що я думав, по одному треба буде. А як він бере і носить, то, в принципі, можна ще й за лопатою піти. Бо я точно вже за лопатою назад не вернуся. Так, не падай, хлопчинка. Ще раз вас попрошу своїм лайком поділитися. Не жлобіться. Дивіться, яку я вам гру гарну знайшов. Малого відриємо і відразу лайк поставте. Давай, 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 вилазь. Є, сердечка.
Класичний малюк. Малюк і сніг, і пес. Я колись був малий, у мене був здоровий пес, прив'язували його до санок і ганяли. От то було веселуха. О, лопата. А, ну то не... Вау! <laughs> Озвучка класна. Вау! Ну, насправді, я б хотів би таку гру пограти велику повноцінну. Щоб там з різними пригодами, з пошуками. Клас, дякую. Так, тепер нам що залишилося? Залишилось нам знайти сніговичка. Де той сніговичок? Взагалі не знаю. Можете цю гру е, показати своїм дітям. Я думаю, побігати їм буде цікавенько. Гра, до речі, на, на П К. Але, е, до речі, це ж зробили, повернемося так до початку, е, Blender Studio е, на безкоштовному двіжку Godot. До речі, у мене цей Godot вже давним-давно скачаний, і я хотів також на ньому робити свою гру. І цей Godot, він безкоштовний, і ти можеш лупашити на ньому ігри і на смартфони, і на П К, і на приставки навіть. І через це, але я не знаю, Godot чи це від Blender чи ні, чи це просто в них такий кооп. Ей, малий, дивися, застряв за... <laughs> Застряв за забором, так, відсунем тебе. Давай, хлопче, мордою в сніг попадав. Будемо йти якось потихеньку чи що? Щось він там взагалі не може йти. А, йому може важко, дивіться, в нього і лопата, і на голові ця штука. Якось повільніше треба йти. Чи там просто слизько, я щось не дуже зрозумів. Так от, Godot. Я хотів свою також гру робити, але в мене ідея була, а потім різко вона зникла. Ось, і я не дуже роздуплився, але це щось типу наподобі Unity, але простіше. Ну, як от ви зараз дивитесь, подивіться на цей графон. Бо Unity, наскільки я пам'ятаю, там в них щось змінювалася політика е, відносно публікацій. Ти наче робиш безкоштовно, колись там було, що ти безкоштовно все робиш, а потім тільки для них платиш відсоток, якщо там гра продається там тиражом чи, чи на мільйон доларів, якось так. І щось таке ж саме було в Unreal Engine. А тут наче все безкоштовно. Наче. Точно не пам'ятаю. Ну, качається все безкоштовно, можна все робити безкоштовно, далі вже як, тому для маленьких розробників, думаю, нормально. І ось саме, коротше, ось таку штуку хотіли зробити, показати можливості. Тобто можливості прикольні. Є дуже багато ігор на цьому Godot, тому всім, хто хотів подивитися і повчитися, можете попробувати. Наче щось прикольне. Може, я якось знайду натхнення і знову... Коротше, я заблудився і повернуся до розробки своєї гри. Якщо в когось є ідеї, накидайте. Я заблудився, куди йти? Дивись. Бо це наче початок. Цю доску я вже багато разів бачив, але я заблукав. Дивіться, як травичка прикольно при... прилягає. Все таке з папірчиків. Прям дуже гарно, дуже гарно.
Класно все зроблено. І я б і такий мультик в такому стилі дивився, і гру б велику таку грав. Прям клас. О, які стрілочки. В ліс і до, до вогнища. Що за вогнище? Може, вогнище це? Типу моє. О! Оце карта. Я спочатку про... біля неї пробіг. Так, тоді я зверху біг. Наче зверху вниз я біг. Так, а де? Все одно не знаходжу. Хм, заблукав. От моя вічна проблема. Блукаю без карти. Навіть в такій маленькій грі. Так, річечка. Так, стрілочки. Біжимо. О, столик не бачив. О, нарешті. Ні, столик, кажу, не бачив, наче бачив. Єс. Нарешті ми все. Давай, малюк. Лизнем тебе. І ти давай. Як тебе заставити, щоб ти це все розставив? Якось ти сам чи, чи як? А? Та не штовхай мене. Куди ти мене? Нате, я тебе поштовхаю. Ей, ти мене знову прив'язав? Так, ніс є. Молодець. Шляпа. Краса. І лопаточка. Бумц. Але нас гарний сніговик. Ти молодець. Уху! Це що, все кінець? Оу, так, який радий песик. Селфі? Сюди. Кісточку давайте, що? Так, забув. О, ціла гора кісточок. Ну, звичайно. Такого сніговика залупашити гарного. Thank you for playing. О, ну все, кінець. Ось така гра. О, подивіться. Це те, що я розповідав. З пластиліну це все вони вирізали. Ви подивіться. Оце вони все оцифровували потім, напевно. Я не знаю, як це насправді робиться. Дивіться, як це. Давайте трішки подивимося. Це вони все, напевно, в блендері своєму робили, а потім в Godot цей переносили, чи як. Подивіться, ну прикольно, прикольно. Оце так спочатку було. Код, звісно. Ну, не знаю, наскільки складно. Я пробував чат джі пі ті, плюс там щось. Коротше, може, колись покажу трішки своєї гри, яку я планував. А от мапа. Дивіться. Все вручну, все промальовується. І знову ж таки, виглядає, наче міні-гра, так, але скільки це сил і, і людей, напевно, задіяно. І по грошах. Так що, з вами був Бурундук. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пока-пока. І репостьте обов'язково. А коментарі, я так люблю ваші коментарі. Пока-пока.